А можна матюкатися?
Да вообще, прям, конечно.
Вітаю, моє ім'я Лейн, мені двадцять років. Зараз я вільний, без стосунків і дуже хочу знайти собі гарного партнера. Я яскравий, ой, нестандартний, о, я crazy, ой.
Мені дев'ятнадцять років, і мене звати Ігор. В Берліні в нас дейтинг дуже поганий, тому я вирішив спробувати. І we will see, типу, що з цього вийде.
Вчу німецьку і спорт. І теж паралельно я навчаюся в інституті в українському теж, в Каразіна.
Мое имя Женя, мне сорок два века, я программист. Я из России, в Германии живу с восемнадцатого года. Но сюда пришел просто из любопытства, на самом деле. Не знаю, мне нравится общаться с новыми людьми. Я умный, считаю себя симпатичным, но достаточно обеспеченный, кстати. Я же айтишник.
Мене звати Дмитро, мені двадцять один років, живу в Берліні рік, поки не знаю, що тут робити. Я навчався по професії повар-офіціант. В будущем я хочу почати працювати в сфері офісів. Поки що у мене така ціль.
Мене звати Артем, мені дев'ятнадцять років, я в Берліні вже другий рік, поки що нічим не займаюсь, тільки вивчаю німецьку мову. Я з України, з міста Чернівці. Так, дивлюсь серіали, фільми, аніме, малюю під час, гуляю з друзями.
У мене є запитання, це дуже для мене важливо. Як ти стосуєшся, відносишся до One Night Stands? Типу, тому що ми в Берліні, і це постійно тут. І тому мені цікаво, як ти до цього.
What you mean?
It's like... Sorry. Це коли, типу, ти на першій зустрічі, на першому, типу, date одразу маєш секс, і, типу, для тебе це окей чи ні?
О, Бог його знає. Все можливо. Це все залежить від партнера. Якщо ми зустрілись перший раз, у нас є ця хімія, є ці стосунки, якщо ти розумієш мене, то можна зробити мінімальний інтим, але найкраще для мене мати інтим на другому чи третьому побаченні.
Mm, угу, окей. Тоді в мене наступне запитання далі. А чи було в тебе вже колись е, секс на першому побаченні?
<laughs> Звісно, було.
Добре.
Секс – це секс. Я гадаю, у кожного було це на, на першому побаченні.
Я ще нікого, напевно, не знаю, хто починав свої стосунки з першого сексу, а потім стосунки на, на рока, на, на, але окей, типу.
Я знаю дуже багатьох людей, які починали свої стосунки з сексу на першому побаченні, або які а, зустрічались просто так на вулиці, а, йшли трохи погуляти. Після цього у них був секс. Да, їбаться! Сука, в попу, блядь. І потім вони одружились і мають дітей.
Окей, we listen and don't judge, окей, yeah.
Хочешь ли ты завести детей? Child free ты или нет?
Я не child free, я хочу мати дітей зі своїм партнером.
Тоді в мене є запитання, скільки дітей ти хочеш?
Ой, скільки Бог дасть. Чим більше дітей, тим краще.
Якщо це еко, то тоді тобі Бог не дасть, <laughs> тоді це трошки інше.
Взагалі-то я хочу одну біологічну дитину свою та бажано одну біологічну дитину від свого партнера. Також ми можемо мати ще більше дітей. Ми мусимо дивитися на наш бюджет, як ми зможемо забезпечити нашу сім'ю. Дитина – це такий же вклад фінансовий, як, не знаю, нерухомість. Я хочу знайти хорошу роботу в хорошому б'юті-салоні.
Як ти відносишся до відкритих або закритих стосунків?
Якщо я його кохаю і він мене кохає, ні в якому разі я не хочу мати відкриті стосунки. Для мене це табу, якщо ці відносини серйозні. Його інтерес мусить бути на мене, щоб він мене кохав безмежно, приймав всю мене, всі мої недоліки, кохав і любив.
Як ти відносишся, що твій партнер буде спілкуватися з іншими геями та бісексуалами?
Повністю спокійно, якщо мій партнер має друзів, неважливо кого, якщо це залишається в рамках друзів, ніякого секса або зради, навіть емоціональної зради, тому що для мене це буде біль. Мені потрібен партнер, щоб я був єдинственний у нього. Такий, щоб він був як я. Я потребую хлопця дивовижного.
М, Скільки тривали твої найдовші стосунки?
Мої найдовші стосунки були півтора року.
І хто був ініціатором вашого розставання?
Завжди у всіх моїх стосунках ми разом були ініціаторами розставання. У нас був конфлікт. Конфлікт.
Останній, останній час. Це було за взаємною згодою, тому що ми розуміли, що ми не маємо майбутнього. Номер один.
Yep.
Чого ти хочеш від стосунків? Чого ти очікуєш від мене? Я розумію, що всі люди не ідеальні, але я майже ідеальний. В мене є кілька недоліків, але це дрібниці.
Ну, для мене дуже важлива комунікація, щоб ми проводили багато часу разом. Мені здається, це найголовніше у стосунках.
Комунікація, зрозуміло. Це головне для стосунків, це головне для сексу. <laughs> Розкажи про свій, не знаю, образ, душу, як ти виглядаєш.
Окей. Так, я зараз одягнений у чорні мартінси на великій платформі. На, на мені великі шорти, чорна майка. І якщо казати про якісь душевні мої плюси, напевно, це те, що мені не складно розмовляти з людьми. У мене немає ніякого бар'єру. Зараз я виглядаю як сука.
А скільки в тебе сантиметрів? Важливо для мене, щоб у моєго хлопця був великий хуй, мій е, самий головний критерій.
Якщо чесно скажу тобі, я виміряв, напевно, його ще у школі.
Козирій.
І потім я вже це не робив, тому що мені було не дуже цікаво. I don't, I don't know, like, типу для мене.
Багато хто так каже.
Ти тоді, коли знімеш маску, я тобі покажу.
З задоволенням. Це дуже цікаво. Номер два. Чим ви займаєтесь по життю?
Я маю свой айтишный бизнес в кибербезопасности. Не только внешность, но еще мне важно, чтобы он был умный, да. Когда большая разница в интеллекте, не, не о чем поговорить, то когда первые вот эти страсти, она погасает, да, то это не перетекает в следующую стадию, поэтому нужно примерно быть на одном уровне.
Які у вас були самі яскраві моменти у житті?
О,
Я шукаю, я дивлюсь хлопця, який буде нестандартний, який буде яскравий.
це не просто, не просто питання.
Він вже прожив багато, в нього були багато, я думаю, crazy.
Самый-самый скрав. Однажды я целовался с хлопцем в московском метро на эскалаторе, после того, как приняли закон о пропаганде.
Ну, Путін, звісно, хуйло. <laughs>
Ми купували радужне полотенце, одели його на себе, або ми мали двох друзів, які охороняли нас. Да, я вообще выгляжу как натурал, я знаю, мне все это говорят. И мои друзья геи говорят, что, как ты мне сказал, ты вообще не похож на гея, никогда не сказал. Я говорю, ну это, по-моему, плюс.
Скільки в тебе сантиметрів?
Ой, я тоже не мерил.
О, як завжди, всі хлопці не міряють. Ми будемо переходити до номеру три.
Добре, я тут.
Який ваш style?
Мені легче почати з моїх улюблених пісень. Моя улюблена пісня – це The Code від е, певця Немо.
Добре. О! О, О, лайк.
Це для мене був сигнал, що я дуже йому сподобався. Мій стиль – це як попало. Я беру одяг, смотрю на себе через зеркальце. Якщо мені дуже подобається, тоді я таки піду.
Що, що побачив, то вдягнув. Типу, і я такий, ну, угу, та, я бачу це.
Який в тебе зріст?
Метр сімдесят одна.
Це неможливо, бо в мене метр сімдесят п'ять і він мене вищий. Він, здається, метр вісімдесят два, як я, як я бачу.
О, це добре. Я не хочу, щоб мій хлопець був метр з кепкою. Скільки сантиметрів?
А, сімнадцять.
Це найлюбленіше, да?
О, добре. Сантиметри – це вообще не важно. Мені потрібен хлопець, який зможе мене осідлати. Що ти е, очікуєш від партнера?
Я очікую від партнера дружність і правду. Мне часто говорили ложь, и это сильно меня ранило, когда я узнавал самостоятельно об этом.
А ти ревнивий?
Так і ні.
Миленький хлопчик.
Не дуже сильно.
Зрозуміло, ти мені сподобався. Я закохався в нього. Він прекрасний. Будемо переходити до номера чотири. О, ще я хочу вас запитати. I don't know. Що ви шукаєте, що ви очікуєте від мене?
Я шукаю чуйну, добру людину, яка змогла б мене зрозуміти та бути рядом у самі тяжкі моменти життя.
Гарно, гарно. Чим ви займаєтесь по життю?
По образованню я юрист, але це українська освіта, і вона тут нічого не має. Зараз я вивчаю німецьку і хочу піти вчитися на психотерапевта.
Вау! I like this. Скільки сантиметрів?
сімнадцять.
Вау! Ну, як сказати, <laughs> з перчиком. Що ти можеш розповісти найкраще, найгарніше про себе?
Не знаю, я живу моментом, кожен день як останній.
Я також. Мені потрібен активний партнер, щоб він сказав, роби це, да це.
Для мене, можливо, дуже головне, коли в мене з партнером є якийсь конект, типу, і коли ми е, обіймаємось, наприклад. Я тут.
Mm,
Так, я тут. Ну, ти тепер розумієш, який я принаймні е, за зростом, але в мене зараз марка це.
Обними вот так снизу.
Зростом? Зріст гарний, ти дуже теплий. Відчуття від шкіри, відчуття від цього тіла. Що мені хоче запропонувати номер два?
Я, я тоже дуже люблю обнімашки і няшності. От для мене дуже важливо тактильний контакт. Я, есть такое слово демисексуал, да, это, наверное, про меня. То есть я влюбляюсь через, через эмоциональный коннект. Давай обнимашки.
Номер три, я чекаю вас. О, в тебе класні руки.
В нас є меч, я впевнений, я вже знаю, хто буде.
Накачані.
Номер чотири.
Не знаю, можеш сам мене торкатися де хочеш.
О, в тебе довге волосся. Я обожнюю хлопців з довгим волоссям. О, доторки були зазвичай приємні. Номер один мені достатньо сподобався, шість з десяти. Номер два мені не сподобався по тактильним відчуттям. Номер три на даний момент мій фаворит. Номер чотири дуже гарний варіант, мені подобається. Я так заплутався, всі хлопці хороші.
Молився і думав: господи.
Я вибрав хлопця під номером три.
Я ощущал, що він вибере мене. Этот чоловік не в моєму вкусі.
Если можно это сказать, то я рад, что меня не выбрали.
Коли я їх побачив, в мене трішки змінились орієнтації. Дуже приємно тебе побачити.
Мені також.
Коли я знімав маску, я побачив, що номер три так собі. К сожалению, номер три зайнятий. Я буду далі шукати свою любов. Це було дуже неймовірно. Я бажаю кожному знайти своє кохання, та я сподіваюся, що я знайшов свою любов. Я надіюсь,
А мне дуже все сподобалось. Я в захваті. Слава Україні!